Reconnaissance, c'est ce qui anime tous les groupes. Co- Coïncidence, mon rap grandit quand j'y pense.
Con, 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 conquérir la terre, ras- rassembler les légions, légions.
La réussite, la reconnaissance, c'est ce qui anime tous les groupes. Coïncidence, mon rap grandit quand j'y pense.
Conquérir la
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Мужички Drive. І сьогодні у нас відео про купівлю і перепродаж авто. Е, Ми не знаємо, як у нас це виходить, але ми знову купили ВАЗ двадцять один нуль п'ять. І не просто ВАЗ двадцять один нуль п'ять, а ВАЗ двадцять один нуль п'ять білого кольору.
Що? Опять?
Я не знаю, вони до нас липнуть, як мухи на гівно. Це вони у нас вже, чесно, якщо чесно, задовбали, да. Ну просто, що ж поробиш?
Ну, а що, що ж робити?
Ну, вискакують такі варіанти. Білих п'ятерок у нас в регіоні багато. І в сусідньому теж, блин. Отак от. Купили ми її на наступний день після того, як продали ВАЗ двадцять один нуль сім. І, можливо, ми поспішили з покупкою, а можливо і ні. Це ми узнаємо, як ми її продамо. А ось такою вона була. Зустрічайте. Знайомтесь, це ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Якого там? дев'яносто другого року випуску. З мотором один і два.
Мотор не рідний. Копійчний.
Ну, якби в техпаспорті один і два, але мотор вже другий, да. Отак от. Що ми можемо сказати? А, купили ми її за двадцять тисяч. І по стану кузову такої автівки у нас ще не було. Стакани, днище, пороги повністю живі були, я не знаю. Це по кузову вона сохранилась просто вообще.
І зареєстрована була в дев'яносто дев'ятому році. Тобто сім років вона стояла в салоні, мабуть.
Угу. Це вже цікаво, да.
Чого так?
Може, хто знає, напишіть, що вона так довго стояла. Да? Так, по двигуну теж питань немає взагалі. Але ж без мінусів ніяк. Тут по цій машині без мінусів ніяк. По покрасці вона дуже погано покрашена. Ну, я так, ми так поняли, що минулий власник, ну, красив на скору руку. І вийшло, м'яко кажучи, так собі.
Не дуже.
Да, не дуже.
Ну, може, на камеру не видно, ну вживу вона по красці прям таке, таке собі.
Да, таке. Таке, таке, да. Ух, не можу сказати, що ми доїхали без проблем. То що за п'ятнадцять кілометрів додому, ну, до гаража, воно збилося зажигання, почало стріляти в карбюратор. Огонь такий студив страшний, ми думали, що страшне буде щось. Але з горем пополам ми доїхали до гаража, покрутили трамблер, настроїли зажигання і все, і тепер ласточка. Все.
Що відбувається?
Да. Це що? Непредвидені обстоятельства, да? Їдемо, коротше, потихеньку.
Да, да. Їдемо що на цьому, на пазіку, то, то на автобусі на пазіку на гору, блядь.
Да. Карбон забитий.
Зажигання, мабуть, збите. На чуть-чуть.
Да.
Наверно, скоріш за все.
Блядь.
Да.
Опа, нахуй.
Нам пизда.
Оце добалакалися.
Щас степу попалю трохи. Це їде на степі, блядь. О, опустив степу. Не добалакалися, то пиз... <laughs> пизділись, блядь. Да.
Ну тут чуть-чуть.
У. На чилі, на розслабоні, да, так вот улігся і поїхали.
Еблище-то раскатал, я хуею, бля. <laughs>
Потім що ми почали вирішувати по освіщенню вокруг машини, поміняли ці лампочки, предохранителі перегорівші були. Що ми там? Ну, в принципі, все. По освіщенню ми все зробили, все тепер світиться класно. Е, по шинах у нас теж проблеми були, там деякі пробиті були, деякі лисі повністю. Ми наперед кинули свої, не нові, але в задовільному стані. І зробили запаску, все. Короче, зробили ми колеса, бо у нас спереді стояли різні, а ми поставили однакову резину. Ну, це не однаково, це на запаску. Це я вже одне поставив, почти. Отакі. Все.
Робота обійшлась нам.
Нам двісті п'ятдесят гривнів. Отак от.
Що там, Жек, що робиш?
Та що ж збрешіть під барабанчиком, зараз подивимося, що воно там буде.
А ну продемонструй. Опа.
<laughs> Демонструю зараз.
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Зараз, короче, знімемо цей барабан і подивимося, що там. Став на паузу. Так, зняли. А у нас ж тросика ручника нема. Причина найдена, надо устранить. Потім покрасили диски. Диски пофарбовані. Ну, пофарбовані, естественно, як це треба з балончика ж. Ну, як по-другому ніяк.
Як завжди.
Да. Кстати, диски як красиш, вообще машина возростає в ціні сразу. До, до гори просто вон ціна взлітає.
Як і у всіх наших авто, ми незамедлительно зробили детейлінг салону, що ми там підкапотки зробили і багажника. І поміняли стекло лівої фари, тому що воно було вигорівше. Ну, таке воно класне, мені не подобається, коли нове стоїть. І все. Так, натираємо машину воском. Кому цікаво, чим ми натираємо, натираємо ми К два називається. Це не реклама, ні в коєму разі. Отаким, отаким воском. Для всіх наших махінацій машина нам вийшла в двадцять дві тисячі. Чи вийде нам на ній заробити, ми не знаємо, але будемо надіятися. Коротше, дивіться прольоти, яка вона стала.
A little bit, a little bit of this, a little bit of that. Get it crackin' in the club when you hear the shit. Drop it like it's hot, get to work in that back. Girl, shake that thing, yeah, work that thing. Let me see it go up and down. Rotate that thing. I wanna touch that thing when you make it go round and round. Step up in the club, I'm like, who you with? G Unit in the house, yeah, that's my clique. Yeah, I'm young, but a nigga from the old school. On the dance floor, a nigga doing old moves. I don't give a fuck, I do what I want.
Ось така ласточка у нас вийшла після всіх наших робіт. І вже сьогодні ми плануємо виставляти на дошки оголошень за двадцять сім тисяч гривень. Але, ну, і за її окраса, покраски, точніше, на ній заробити ми надіємося, звісно, точніше, ми багато на ній не заробимо із-за покраски. Ну а так, да, а так же ж будемо надіятися, хоч в мінус не підемо.
Ну, це вже понятно.
Ну і що?
В наступному відео, ми надіємося, вже не буде білої п'ятерки. <laughs> Буде щось друге.
Да, це, бо вони в нас вже скоро сниться будуть, вони вже задовбали ці п'ятерки білі. Я думаю, не тільки вас, не тільки нас, вже і вас.
Ну да.
Да, бо разнообразие контента ноль, ёпти. Дякуємо, друзі, що ви додивились це відео до кінця. І вибачаємося за таке, за таке відео, звісно. Просто ми вже не знаємо, що можна сказати, чи показати і сказати за ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Ми ще й білу, да.
Ще й білу.
М, Надіємося, що як вона продасться, надіємося, то ми щось купимо інше. І буде вже ж цікаве, більш цікаве відео, чим це. Дякуємо, друзі, що ви подивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь і дякуємо за перегляд.
А коментарі написати.
Блять, і пишіть коментарі.
А колокольчик.
І все. І все. Ставте коментарі, ёпте. І лайки теж.
I'm trying to get my drink on. Got my diamonds, my fitted, and my mink on. I'ma kick it at the bar till it's time to go. Then I'ma get shorty in and we all know. We need just a little bit. Not a lot, baby girl, just a little bit. We can head to the crib.